Слава Україні! Е, Заступник командира ГІС, позивний мій Шева. В інтернеті е, набуло популярності відео з Красногорівки, де ворог підривається на мінах, встановлених нашими військовослужбовцями, імпортними мінами, так сказати, наданими нашими партнерами. Міни були магнітні, але ворог про це не знав. Магнітні міни, вони, можна сказати, електронні, мають електронне джерело живлення та реагують на зміну магнітного поля. Тобто автомат, бронежилет заходить в зону дії цієї міни, вона спрацьовує. Так само спрацьовує на техніку. Коли їде броньована, легко броньована техніка, змінюється магнітне поле навколо міни, і вона детонує. Зранку пішла колона, спочатку підірвався там танк, ближче до вечора ворог захотів розмінувати дане мінне поле вручну, але був запущений в космос і більше не приймав спроб розмінувати наші мінні поля. Хочу сказати, що це тільки одна з небагатьох історій, яка підтверджує ефективність роботи нашого підрозділу, яка показує результат, який виконують наші військовослужбовці.